Перш за все скажу, може, чуть пафосно, але дійсно щиро від себе скажу, да, я приймаю по можливості весь час участь в роботі заходів від ProAgro Group. От, і, зокрема, на цьому заході, і на літньому, який проводився захід. Да, для мене особисто це можливість десь під іншим ракурсом подивитися на те, як розвивається українська аграрна галузь, зокрема тваринництво. Це дає можливість поспілкуватися з людьми, які дійсно в цей нелегкий час роблять дуже важливу справу, і вони мають досить успішні кейси. Да? І школа кормів, в якій я приймаю участь, це найбільш, ну, з нашої точки зору, найбільш оптимальне поєднання, щоб поєднання заходу, є, скажімо, більш такого, де можна обмінятися да, просвітницького, із чітким прикладним заходом, де можна поспілкуватися в експертному колі на вузькоспеціалізовані теми. Тому що в силу багатьох обставин ми не маємо можливості часто зустрічатися з колегами, а такі заходи дають можливість концентровано провести за один день максимальну кількість приємних, ефективних зустрічей і спілкувань, і намітити якісь спільні плани. Для мене особисто це досить таки потужний майданчик для ефективної, щоб з користю і ефективністю максимально провести цей день. Да. І я вдячний організаторам за можливість долучитися до цих заходів, бути спікером, тому що мені як керівнику YEDNIST’ GROUP є нагода поділитися нашим позитивним досвідом як в розвитку кормовиробництва, так і в розвитку експорту кормів. Да. Почути від наших клієнтів, від наших партнерів, від друзів про їхні успіхи, про їхні здобутки. І, власне, оце в цьому є максимальна ефективність. Да? Тобто ми абсолютно правильне конструктивне спілкування, щире, і яке дає можливість там для подальших ідей, які для подальших втілення планів.